Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми розглянемо дуже бойову і надважливу партію, яку було зіграно в передостанньому десятому турі жіночої шахової олімпіади, яка, нагадаю, проходила в Будапешті. Це матч збірних України та Сполучених Штатів Америки. Поєдинок на третій дошці, де грали відома американська шахістка українського походження, міжнародний майстер Ірина Круш. Їй протистояла не менш відома українка, міжнародний майстер Наталія Букса. Партія ця для України складалася дуже непросто, як і весь матч проти американок. Досить швидко стало зрозуміло, що на другій дошці Анна Ушеніна програє своїй суперниці, тому на якійсь з інших трьох дошок треба було обов'язково відігруватись. І Наталія Букса, відчуваючи тягар відповідальності, робила все, щоб виграти цю партію. Що й зробило цей поєдинок дуже цікавим та по-справжньому красивим. Отже, де чотири зіграла Ірина, у відповідь де п'ять, це чотири, е шість, ферзовий гамбіт. Кінь це три, кінь еф шість, розмін на де п'ять, слон же п'ять і слон е сім. Е три, два нулі, слон де три, аш шість, слон аш чотири і Букса грає тура е вісім. Білі ставлять коня на е два, після це шість роблять рокіровку, кінь бе де сім, а чотири. Кінь аш п'ять грають чорні і розмін чорнопольних слонів. Далі білі грають а п'ять і після кінь еф вісім ставлять ферзя на бе один, маючи на увазі просунути пішака на бе чотири. Чорні поки що розвивають слона і після бе чотири запобігають подальшому просуванню конового пішака білих, граючи а шість. Пішакова структура на ферзовому фланзі стала статичною, але таке розташування пішаків значно послабило поля чорного кольору в таборі чорних. Тому кінь а чотири грає Ірина Круш, контролюючи поля бе шість та це п'ять. Букса відповідає стандартним тура а де вісім і після кінь це п'ять повертає слона на це вісім. Ферзь це два грає Круш, ферзь же п'ять. Чорні натякають на можливість фігурної атаки на королівському фланзі. Тому американка прибирає короля на аш один, після тура де шість грає тура а е один. Чорні фігури стоять досить непогано, але всерйоз загрожувати білому королю не вдається. Тому букса продовжує маневрувати. Грає кінь де сім, те ж саме робить її суперниця. Ставить коня на же один, чорні роблять профілактичний хід ферзь де вісім, запобігаючи нападу з боку білого коня. Той все одно йде на еф три, кінь аш еф шість, аш три, квартирка, і після ферзь е сім кінь де два. Наталія могла продовжити маневри, зігравши же шість, трошечки підсиливши короля і подивившись, що буде робити суперниця. Але українка чекати більше не стала. Вона забирає на це п'ять. Білі, звісно, б'ють коневим пішаком, відкриваючи вертикаль Б, Тепер слабкий чорний пішак може бути атакований важкою фігурою білих. Тура де де вісім, кінь еф три, кінь е чотири. І тут білим непогано було зіграти тура бе один, починаючи створювати тиск на пішака бе сім. Але Круш вирішила розміняти коня суперниці і після де е зіграла кінь е п'ять. У цій позиції чорним непогано було зіграти тура де п'ять, маючи на увазі, що бити на е чотири білі не можуть, оскільки є еф шість зв'язка коня і білі програють фігуру. Але Наталія вирішила пожертвувати пішака е чотири і зіграла слон е шість. Ірина забирає після ферзь це сім, нападаючи на пішака, контратака ферзь бе один. Звісно, розмін пішаків а п'ять і бе сім на користь білих. Тому еф шість поки що грає букса, і тут білі цілком могли зіграти кінь де три. Після зв'язки тура це один, розмін на де три, взяття і шах, завдяки якому білі забирають корневого пішака чорних і отримують серйозну перевагу. Але на еф три повертає легку фігуру Круш, далі слон це чотири з нападом на туру та відходить взяття на а п'ять. Забираємо ферзя два. Букса намагається максимально активізувати свої фігури, щоб компенсувати наявність потужних прохідних пішаків білих, які виникають після взяття на це шість. Наталя забирає на еф два, ферзя чотири, слон де п'ять і тура же еф один, проганяючи ферзя на же три. Бити на а шість білі не можуть, оскільки чорні забирають на еф три. І слона бити не можна турою, взяття на е один, а якщо побити пішаком, то, звісно, взяття на аш три. Тому білі грають ферзя п'ять, захищаючи туру, далі тура бе вісім. І тут цілком можна було забрати на а шість, оскільки позиція дещо змінилася. Після слон б'є еф три можна дати шах, і оскільки тури на де вісім у чорних немає, то перекритися слон де п'ять не вдається. А після відходу короля можна вже забрати і у відповідь на взяття перекритися ферзем, отримуючи певну перевагу в туровому ендшпілі. Але суперниці продовжують грати за наявності ферзів. На де два відходить Круш, і чорні просувають вперед свого прохідного пішака, якого білі забрати не в змозі. Буде тура бе два з вирішальними загрозами по другій горизонталі. Тому тура а один змушена зіграти Круш, але тура бе три, нападаючи на пішака Е. Далі ферзь еф два. Наталія Букса повинна була зробити контрольний сороковий хід. Водночас вона чудово розуміла, що їй обов'язково треба перемагати, оскільки Анна Ушеніна вже свою партію програла, Інна Гапоненко на останній дошці тримала туровий ендшпіль без пішака, тому для України там максимум нічия. Ну а на першій дошці Юлія Осьмак вже отримала позицію в якій також нічия була б для України за щастя. Тому, розуміючи, що якщо розміняти ферзів, забрати на е три і втратити пішака а п'ять, чорні, хоча і отримують компенсацію за відданого пішака, але виграти тут навряд чи зможуть. Тому українська шахістка відмовляється від переходу до ендшпілю і грає ферзь бе вісім, зберігаючи найсильніші фігури на дошці. Білі захищають пішака, ферзь бе п'ять, кінь де два, нападаючи на туру, та зв'язує коня і тура е бе один. Після тура а вісім е чотири зіграли білі, взяття, розмін на бе два і тура е один. Слон відійшов назад на де п'ять. Отже, на дошці абсолютно рівна позиція, але дуже динамічна, тому що головний козир чорних, пішак А, от-от рушить вперед. Але й у білих є свої козирі. Передусім це атака на чорного короля, позиція якого значно послаблена просуванням пішаків F і H. Ірина Круш грає тура е сім, а чотири, ферзь же три, створюючи загрозу мату, перекриття слон еф сім і кінь е чотири. Білі хочуть забрати на еф шість. Якщо чорні поб'ють на де чотири, то кінь змінює маршрут і йде на де шість, загрожуючи взяттям на еф сім. Якщо чорні захищають слона, то маневр кінь еф п'ять вирішує долю партії. Після шаху захищаємось, нападаючи на ферзя, і у чорних дуже сумний вибір – отримати мат або залишитись без ферзя. Тому чорним треба бити на це п'ять, віддаючи фігуру, і захиститися ходом ферзь же п'ять. Забираємо, б'ємо, тура е сім, а три і білі встигають заблокувати пішака, але тура білих дуже пасивна. І загалом чорні отримують достатню компенсацію за віддану фігуру. Позиція рівна. Але Наталія Букса не забирає на де чотири. Вона грає ферзь бе три, додатково захищаючи слона і пропонуючи перехід до ендшпілю, який буде на користь чорних, оскільки у них залишається потужний прохідний пішак. Але вже білі не погоджуються на розмін ферзів, забирають на еф шість шахом і після відходу короля ставлять ферзя на е п'ять. На дошці виникла дуже цікава та гостра позиція. Суперниці відчували нестачу часу, граючи фактично на доданих секундах. Об'єктивно кращим за чорних було взяття коня, хоча цей варіант прорахувати не так вже й складно. Після взяття на еф шість, король же вісім, король аш два. Після шаху тура е п'ять і, незважаючи на зайвого слона, чорні виграти не можуть. Вони просувають вперед пішака, але справа закінчується вічним шахом. Ферзь же п'ять, далі ферзь аш чотири. Біла тура зв'язана, тому мат вони не ставлять, але й не програють. Але, звісно, такий фінал Наталію Буксу ніяк не влаштовував. Тому українка ризикнула і зіграла а три. По суті, даючи суперниці можливість навіть виграти партію. І якби Ірина Круш мала більше часу на годиннику, то стовідсотково зіграла б ферзь е чотири, не лише нападаючи на туру, а й загрожуючи матом. По суті, змушуючи суперницю забрати коня. І далі не ферзь б'є а вісім, а спочатку тура б'є еф сім, знову ж таки загрожуючи матом на аш сім.
Чорні змушені забрати, б'ємо, і білі знищують потужного прохідного пішака суперниці, залишаючись з виграною позицією. Але, на щастя Наталії Букси, Ірина Круш спокусилася іншим комбінаційним мотивом. Вона поставила коня на е вісім, відкривши діагональ і загрожуючи матом на же сім. Звісно, бити коня слоном не можна, буде відразу мат. Якщо ж забрати турою, то після взяття забираємо шах, все ж таки білі тут, нападаючи на чорного короля, не дають можливості просунути пішака А і закінчують партію або вічним шахом, або все ж таки знищують пішака А три. Але Ірина Круш не побачила, що у суперниці є проміжний шах ферзь бе один і після ходу король аш два взяття на е вісім. Відмінність від попереднього варіанту в тому, що тепер діагональ бе один аш сім захищена, і після взяття слон б'є, ферзь забирає король аш сім, позиція, що виникла, є виграною для чорних, незважаючи на те, що у них пішаком менше. Справа в тому, що їхній прохідний пішак до поля перетворення на один хід ближче, ніж пішак білих. Далі було дуже цікаво. це шість, а два, це сім, а один ферзь, це вісім ферзь. І на дошці чотири ферзі. І, що дуже важливо, хід чорних. Українка сконцентрувалася і знайшла ланцюжок найкращих ходів, які врешті-решт призвели до форсованого мату. Ферзь же один шах, далі ферзь а три і ферзь еф два. Короля білих виводять у центр, ферзь А Е три, ось така цікава нотація. Після король де шість забираємо на де чотири, король це шість і ферзь бе шість. Якщо король повертається на де п'ять, то ферзь еф де чотири мат. Тому Ірина Круш пішла королем на де сім, але отримала мат у два ходи. Ферзь еф де чотири, король е сім і ферзь бе еф шість. Ось так закінчилася ця дуже бойова та цікава партія. Чотири ферзі, де таке ще побачиш. Наталія Букса в цьому поєдинку дуже ризикувала. Пройшовши через програш, вона все ж таки виграла цей поєдинок, але, на жаль, ця вольова перемога українки була перекреслена на першій дошці. Її напарниця Юлія Осьмак тримала фортецю, але врешті-решт все ж таки програла. Цю партію ми також обов'язково розглянемо, вона дуже цікава з чисто шахової точки зору, але повертаючись до загального результату цього матчу, треба констатувати, що, на жаль, в десятому турі Україна поступилася Сполученим Штатам з мінімальним рахунком півтора на два з половиною очки. І цей результат перекреслив медальні надії українок. І незважаючи на те, що в останньому одинадцятому турі Україні вдалося розгромити Румунію з рахунком три з половиною на півочки, поїзд, як то кажуть, вже пішов. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!